Всіх вітаю. Ранок. Але не дуже радує цей ранок. На вулиці п'ятнадцять. Ну, ще нема, але доходить. Всю ніч йшов дощ. Всю ніч. Калюжі у нас стоять. Весь час. Вчора, як в обід пішов дощ, <laughs> я була в місті, бігти і пішов дощ. І оце всю ніч йшов, всю ніч. Зараз тихо, вітру немає, зовсім немає вітру. Ну, так, чуть-чуть прохолодно, лі свіжо, так можу <laughs> сказати. Як ви думаєте, оце гарно нашій городині чи ні? Нарешті білий ірис розцвів, ви бачите, але він мокрий і він згніє, він пропаде. Він повністю не відкриється. Якщо е, оце зараз не висуше, то він згніє. Уже таке було колись, в якому році не пам'ятаю, але оце так ішли дощі, дощі, і я навіть не побачила квіточок. Вони прямо що так от і пропали. Отак ближче покажу. Ви бачите, він навіть не розкривається повністю, тому що крапельки йому <laughs> заважають. А ці, о, це такий мокрий, що навіть звалило. Ось те, що я кажу, да? От бачите, оце воно вже все. На корню буде. Оце пропадати і не розцвіти. Не розцвіте, оте мокрі, ото вже все. Красива квітка така, дуже яскрава, гарна, мені подобався цей колір. Це у нашої Наташі <laughs> я взяла. Наташа, це хто не знає. Ще в мене одна невісточка є. Красота. Тільки для полуниці це дуже погано, дуже погано. Вона тільки зараз набиралася соком. Потрібне, дуже потрібне було сонечко, тому що полуничка любить тільки сонечко. Jack мовчав, мовчав, як тільки я вийшла на вулицю, він починає гавкати на, як ви думаєте, на голубів. Вони пролітають мимо, і він кидається і гавкає, вислужується. Бачу он полуницю, ну туди ж не зайдеш. Ні, я то зайду. <laughs> Тапочки у мене резинові, нічого страшного. Jack, я тебе закрию, чесне слово.
Так. Зна... Знаєте, що ми <laughs> зараз робимо з вами? Щоб можна було йти. Ось у нас є отакі нарізані гарні пеньочки, які вони красиві стали, як з червоного дерева. Як наче з червоного дерева. Красивенні, це з абрикоси. Зараз положимо чи покладемо, щоб дуже не вимазуватися. Отак от. Де отут? Оце ж треба було полуниці оці лягти. Ну що, я хочу сказати, що вона пропаде. Оце що я хочу сказати. От що мені йому робити? Тій собаці. Ну, зірвала я її. Ну, вона вся на землі лежить. Вона Jack! Він як наче спеціально це робить. Тільки виходжу, мовчить, мовчить, тільки виходжу і все. Зараз зірву, ті, що бачу, вони вже стиглі. Бачите, стиглі. Ой, треба було взяти якусь посудинку. Бачите, грязі всі. Але оце поки сонечко вияснилося, хочеться їх зібрати. Чи вийде? <laughs> Навіть якщо будуть кисловаті, <laughs> мені то ні. Я люблю натуральне їсти. Цукор не люблю. Дивилася зранку Ірішкине відео. Це хто не знає, роз'яснюю. Ірішка, вона блогер у нас теж, наша племінниця з Харківщини. Ми родом теж з Харківщини, це я розказую своїм новим друзям. У нас їх вже з'явилося, чуть-чуть залишилось до тисячної цифри. Тому пользуюсь, так сказати, моментом. Підписуйтесь. <laughs> І от Ірішечка показала, який град в Водолазі пройшов. Я боюсь навіть хвастатися, <laughs> чесне слово. Тому що як тільки я щось чимсь похвастаюсь, обов'язково зглажу. Сама, мабуть, така глазлива. Ні, не, не люди глазливі, я глазлива. <laughs> Зараз от туди пройду. Граду у нас поки що не було. Я, ні, град по місту йде, по району йде, у багатьох багато повибивало. І здоровий град, і в Дніпрі, і у нас в Самарі. Але е, іменно мій город милує, <laughs> обходить стороною. <laughs> Полосою десь пройде, може рядом. Іти, а нас пройшло. Та ви що? Я ж захворію зразу. Ось уже трояндочка збирається. Збирається, тільки що якась біла. Тут у мене білої не було. Це точно. Не можу зрозуміти. У мене десь була не біла, а ну, то, мабуть, блакитна. Я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю <laughs> розташування оцих квітів. Де пересаджували, де досаджували, де прибрали. А воно і не згадаю, потім згадаю, як побачу. Так, зараз положу. Положу ці от сюди, наверное, кастрюльку. Може, ще потім знайду, гляньте, які руки. Капець. Так намокли, намокли, страшне. І важкі.
Покладу отут між квіточками, де я ходжу, доріжечку зроблю. І отут доріжечку таку зробимо, мабуть, якщо більше наріже нам Віктор оцих гарних. Мені подобаються, коли отакі серед городу. <laughs> Гляньте які. О, тут з дірочками. Гарненькі теж підуть. Оце вони намокли, тепер будуть погано різатися. Ці пеньочки. Погано. Ну нічого. Зараз попробуємо шагати. О, мені подобається. Тоді можна буде прибрати і оці палочки, ті, що ми повстромляли, це намічали ромашечку оцю. Бачите, бо затоптали, а потім побачили і бігом поставили колишки, тому що, ой, отак приберу. Затоптали її. Жалко ж було. Гляньте, яка красота, правда? І <laughs> я доріжку до люпінчика. Цікаво, який же оце буде колір. А він не буде в цьому році цвісти, мабуть. А може й буде ще ж тільки початок. Цей буде хороший кущ. І ось буде другий. Викидають квіточки. <laughs> Класно. Так. От йдемо назад. Бачите, як гарно. Так, мені оцей круг заважає. Jack, це твій. Знов давно ми з тобою і не займалися. Правда? Він так швидко забуває. Спочатку наче запам'ятав команди. Проходить місяць, а, а, а я, як ви розумієте, його раз в місяць <laughs> нагадую. А він уже забув. Треба знову з вкусняшкою. От тільки, тільки відійшла, я тобі щас. От гороб, горобець сів на, на плитку, бачите? Збирає щось. І він на нього гавкає. Ну що це за ненормальна собака? Ну то ж горобець. Jack! Приб'ю. Так, я забрала всю чи ні? Плитку. А ще одна залишилася. Ще одна залишилася. Льовка тут накидав знову нам.
Ой, ну нічого, дід, дід вилове. <laughs> Заодно гляну, давно ж не було на квіточки. Ой, шпаки кричать. Оце крикливі які. Ну не були ж раніше. Ну, нічого, з цим тут нормально, навіть ось дивлюся, все, молоденькі вже почали рости. Молоденькі. Це треба пересадити. Він в горшку у мене стоїть, а я хотіла посадити його прямо в землю, щоб він розрісся гарний. Перевела. В мене були такі гарні, оця герань, калач, коротше. І білий був, і червоний, рожевий, і який ніжно-ніжно рожевий, я навіть не можу передати, який колір був красивий, і малиновий. Ну, я не знаю, п'ять, мабуть, кольорів. Перевела я, сама перевела. То залишила пізно його, викопала, примерз, як ото перші морози пішли. А я ж така невчасно все роблю. <laughs> Невчасно. Хазяйка така собі, так собі. Так. Це тут я хочу цей бур'ян. Приберу. Не знаю, може тут положити одну. Отак от. І все. О, прекрасно, звісно. Но тепер не хватає нам. Не хватає. Так, чи є ще полуничка? Та, мабуть, є. Ну, може, оце сонечко, але кругом, ви бачите, ну кругом он тучі, наче вони нікуди не йдуть, крутяться на одному місці. Отут так прямо гарно, наче таке небо вже прояснилося. Але ж от вони отуди пішли. І оце, бачите, от кругом, кругом, кругом і можуть повернутися. Ой, і часник може гнити. Ну, хоч радує те, що все-таки впитує воду. Ще не стоїть вода, бо в нас були такі часи, коли було дуже як дощове літо, то в нас прямо вода стояла. А ще стояла вона, мабуть, тому, що у нас отут була, прямо, можна сказати, через наш оцей город дорога. <laughs> Це коли ми будували оці наші будиночки, то тут дорога, і вона вистелена була щебнем. Ну, щоб крази, тоді крази, великі машини возили ж, е, усе сюди навозили.
І кирпичі, і, в общем, будматеріали ж всі. І оце якраз отут була отак от дорога. І ми зверху насипали великий слой, тоді з криперами ще, великий слой землі нам попривозили хорошої, тому що тут під низом болото було. Я вже розказувала, що коли ми приїхали, це от звідті вулиці, там бивша Волгоградська, і отам е, <laughs> бивша, нові вулиці я не запам'ятовую, Мануїльського. Це старі я називаю, бивша, бувша Мануїльська. Оце між цими вулицями тут було м, толока. Сюди е, місцеві жителі виганяли стада коров. І тут нам оце віддають оцю ділянку під е, будівництво оцього нашого окремого посілка, <laughs> городок. Боже, які вони не були недовольні на нас. Приперлися, приїхали, як ото кажуть, наїхавши, понаїхавши. Приїхали тут. Тепер коровам ніде пастися. Хоча тут скільки землі, а зараз ні одної корови нема у людей. На коз. Ті, що держали коров, перейшли на коз. Ну що, відійшла лохина, але ж, ви ж бачите, що нема ні, <laughs> ні одної ягідки. Без ягідки. Ну, оце ось достигають тільки. Ой, вам видно чи ні? Достигають. Жимолость достигає. Тут немає. А, ні, тут теж ось дві чи три. А може вони попадали вже? Ой, вони, мабуть, зараз я до них, якщо впаде мені в руку. Одна впала. Ось вона. Одна. Кисленька. Це, мабуть, то, що я пробувала вже. Хочу попробувати, яка різниця між ними. Де тут? Ось оця м'якенька. М'якенька, чи може вже гніє? Чи переспівша? М, ця, ця не кисленька, а з гірчинкою. Бачите, вони різні. За смаком різні. Тут чуть-чуть гірчинка. Знаєте, як грейпфрут, точно. От там з гірчинкою такою. Так, більше немає, нічого пробувати. <laughs> Нічого пробувати, на жаль. Ну, все. Ось у мене каба... кабачок проклюнувся. Видно? <laughs> Видно? Один поки що.
Ой, оце морковка, бачите, як вона в мене взійшла. Я її так і не пересіяла. Буряк пересіяла, але ми його затоптали. А морква, щось мені взагалі вона не подобається. І чого тут її тут по півтора, як то чи що я, два рядка. Я тут наче не сіяла. Один наче <laughs> сіяла рядок. Може, то те, що... Та ні, весною я не сіяла, вони одинакові якісь. Ну, в общем, в общем, оце я з вами погуляла. Коротеньке, мабуть, буде відео. Якщо буде... Так, перестань. Сидять на проводах. Ти що? Як тебе наказувати? Ну ти ж не знаю просто, як тебе наказувати і, і навчати. Я можу випустити, ну на город не біжи. Ой, давай, пробіг. Пробіжись чуть-чуть і все. Гонча собака. Хватить обнюхувати, давай, біжи, іди сюди. Отак от. Прошу, пробігся, давай. В свою хату. В хату. Давай, вольєр. Вольєр. Все, я ж сказала, пробіжся. Знайшла зламану гілочку. Це гортензія. Мабуть, Віктор зламав. Я її хочу відкнути. Лежала вона біля, зараз скажу, біля якої. Біля... Ой, яка ж там у нас гортензія. Ой, забула, як вона називається. О, бачите, я її посадила. Тут тінь, вдруг вона прийметься. Якщо ось оці, та пішли манюпусінькі, бачите? А там така гарна. Щас я її, може ж, пусти корні. Ой, монстера лежить. Вітром її здуло. Як же ж її підперти? Може, на цю сторону. Та не кричити. Дуже мені. Зараз попробую. О, чуть-чуть підперла. А то прямо кошмар. А тут що? Вода стоїть в этом. Чи ні? Ні, я думала, прямо вода стоїть, показалося.
<laughs> Хай росте. Ми потім на дачу одну завеземо, посадимо. Можна навіть дві. Я бачила, я бачила, як сажають їх і переплітають отак от косою. Як ото в мене переплетені були. А що в мене було переплетене? Щось було переплетене. <laughs> Ой, оце так от. Ні, даве, даве на голову. Мабуть, буде знову. Знову буде дощ. Бачите, вже й сонечко заховалося, я казала сонечко, і вже ось воно сонечко заховалося, і над нами вже тучка. І оце з вчорашнього дня. Ну, хоч чуть-чуть та перестає. Ну, хоч чуть-чуть перестає. От оцей горобець, він сюди весь час прилітає і дражне його, як наче спеціально. Ось подивіться, горобці не бояться. Це молоді, а, це, мабуть, наші, що жили отут під, під кришею. Чого ти? Чого ти? То горобець. Бачите, яка маленька в мене кохія. <laughs> Оцю, що в землю закопала прямо з цим, з горшочком торфяним. Вона ось більша, бачите як. А ці щось такі замучені, пропадають. Оце хвороба, оце хвороба, оце хвороба. Ви бачите? Да. Оце Віктор каже, що це кліщі такі. Коли оце така бугриста, бугриста. І дірки, це хтось їсть, не знаю. Може, слимаки. Йолки-палки. Тоже Іра показувала, знову ж з водолаги буду <laughs> обсуждати, обсуждати. У Раїв нашої, це сестра Рая, це сестра нашого Віктора рідна. Все, каже, оцими болячками, все пропадає. Вон який горобець тяне такий здоровий палку. Куди ж воно його тяне? Більше нього, о Боже. Ну, хватило сил підняти. Невже ще строють гнізда якісь? <laughs> Все, а то перебивають мене горобці. Городина почала пропадати. Каже, все, все, каже, пропадає. Не знаю, що там, чи грибок, чи якась оця комахи якісь, чи кліщі, чи що воно там напало. Ну, факт остається фактом, пропадає. Ну, оце, ви думаєте, у нас оце не буде пропадати після оцих дощів? Після дощів таких здорових. Ай, така гарна полуниця, ну, ну така ж гарна.
І я шукаю червоненьку. Та наче нема. А, вон, побачила, мабуть, є. Щас тільки підійду, і вона заховається, я її не знайду. Ага, нема. Нема. О, хоч хорошо рветься, молочай. У нього корінь такий глибокий, особливо в оцих здорових. Так. Кину туди. Jack! Ні, ну. Це у нас, по-моєму, мальва, якщо я не, пош... не помиляюсь. Або мальва, або ще схожа на мальву. Як вона називається? Рожа чи як? Я вже не пам'ятаю. І ще якась квіточка дуже схожа на мальву. Зараз гляну. Десь отут, коли я казала, що є. Ні, ні, вони тільки, тільки починають наливатися. Тут навряд чи є. Тим більше, що вона така густюча. Не буде тут здорових. Тут будуть всі маленькі ягідки. А ось оце вже що полізло. Капустянка? Капустянка. Звідкіля вона тільки полізла, знать би тебе. І куди вона полізла? Не видно. Ось такі глибокі нори роблять. А ну, трояндочка жовтенька не розквітла, ні ще. Чекаю, коли розквітне. Я чому-то думаю, що це іменно троянда, а не шипшина. Ну і що, вони всі мокрі, тільки почали розквітати, бачите, бутони які. Ой, це я. Я забула, а Віктор бачить, що вона тут стоїть. І теж не прибрав. Мене не було вчора цілий день. Можна сказати, боже, намочилася. І він же ж сто раз, видно, ходив, спотикався через неї. А не убрав. Ой, намокла бідненька стулочка. Так, ну все. Десь знову пройшов град. Ви подивіться, як оці тучі йдуть. Сонце вже на горизонті заходить. А гляньте, над нами <laughs> туча. Ніде нема, там вообще все чорне.
Гляньте, все таке. Оце хмари які незрозумілі. Похолодало, дуже похолодало. Бачите, як красиво <laughs> світе сонце.